Всім привіт! Мене звати Аня, я рада, що ви сьогодні відкрили моє нове відео. Воно буде про парфюмерні затести в Duty Free Гьотеборга і Кракова. Нещодавно у мене була невеличка туристична поїздка, і, відповідно, я нанюхала аромати в Duty Free і також спробувала аромати в місцевому парфюмерному мережевому магазині в Норвегії, я так розумію, бо в декількох містах якраз були однакові магазини. Там також десь приблизно десять ароматів я нанюхала, можливо, більше, і не хочеться все в одну купу ліпити. Розділю огляд на ті всі аромати на три частини, щоб надовго вас не відволікати в літній, теплий, класний сонячний період, коли хочеться проводити час на вулиці, сходити десь погуляти, сходити десь покупатися на річку, а не сидіти і дивитися кілометрові відео. Для кілометрових довжелезних відео ще буде обов'язково у нас з вами час. Отже, починаю я з ароматів, які я спробувала в аеропорту Гьотеборга. Перший аромат – це новинка дві тисячі двадцять п'ятого року Ля Бомба від Кароліни Еррери в максимально дивному для мене флаконі а-ля дитячий парфюм в формі метелика, такого малинового, фуксівого, темно-рожевого. Єдине, що там симпатично, це тільки корочок, його кришечка така ніжно-перламутрово-рожева з золотом, але вона зовсім ніяким чином не поєднується естетично з тим флаконом, ну, а-ля дитячий парфюм. Аромат всередині, в принципі, непоганий. Він фруктовий, але він не прозоро соковито-фруктовий, як деколи буває. От фрукти і просто мускус, наприклад, якась освіжаюча така композиція, а-ля шампунь, можливо, а-ля гель для душа. Ні, тут дуже насичена, концентрована фруктова композиція, фруктовий такий букет, так, який хоч ножем ріж. Тобто там відчувається така якась конкретна екзотична фруктовість насичена, яку от просто помацати можна, ніби як м'якіть фруктів тих, м'якоть фруктів. Смачно звучить, цікаво, оригінально і екзотично той фрукт. І я прочитала, що це, це у нас пітахая. Ніякої свіжості або освіжаючого ефекту в тому ароматі немає. Цей аромат скоріше на вечір влітку, бо вдень, мені здається, він просто може задушити своїм насиченим звучанням. Воно абсолютно непрозоре в ароматі на перших нотах пітахая, потім у нас є квіткове серце з півонії і з франжипані, і навіть трішечки аромат пудриться, і відчувається цей екзотична ця квітка франжипані, і трішки навіть якимись білими квітами попахує. В базі тільки ванілі пачулі, пачулі взагалі не чую. Але що можу сказати, він для мене в базі стає вже дуже чимось знайомим і щось дуже сильно нагадує. Ну, тобто, вже такі аромати я не раз чула, як цей аромат пахне в базі. Зараз, от як назло, я не можу це пригадати, але це не нове звучання вже ближче до бази. На початку дуже цікавий старт, та пітахая така яскрава, цікава, екзотична, смачна.
Тільки не в спеку. Вона реально візьме за горло. Тут, можливо, якийсь мускус, амбродеревина, що тут, щось тут є, бо він такий, знаєте, дуже-дуже густий і дуже такий концентрований. Ну, от реально, навіть зараз його нюхаю, у мене в хаті не жарко, але на дворі спека. І він просто от, от мене особисто він піддушує. Класний аромат, непоганий такий запуск до літа. І цей аромат можна буде носити не тільки влітку, восени він зайде, буде піднімати настрій, взимку він також має, мені здається, непогано пасувати, бо він такий навіть трішки теплий і, можливо, <laughs> навіть трішки а, зігріваючий. Хоча тропічність тих фруктів той пітахаї от спорить трошки з його теплим звучанням. Пітахаю я єдиний раз зустрічала в парфюмах, це Zarka Parfum Пурпурна молекула, він в мене також є, і там також та фруктовість абсолютно не свіжа, не прозора і не а-ля сік фруктовий, мультифруктовий, там все дуже насичено, конкретно так пахне, тому я можу повірити, що тут є та пітахая. Жодного разу я її не пробувала. Бачила, бачила її в магазині, треба буде колись все ж таки спробувати, бо це цікавий для мене все ж таки досвід. Так, що у нас було далі? Це два аромати від Jean Paul Gaultier, новинка дві тисячі двадцять п'ятого року з лінійки La Belle et Le Beau Flower Edition. Нове квіткове видання, можливо обмежене, можливо лімітоване, а можливо і ні, побачимо. З досить такими стильними пластиковими квітами на флаконі, як на чоловічому, так і на жіночому. І це оформлення флакона мені сподобалось дуже. Я, знаєте, довго їх крутила в руках, роздивлялася, що чоловічий, що жіночий флакончик, ну такі вони привертають увагу і, в принципі, класно їх дивитися було би в себе в інтер'єрі. А ті квіти так цікаво пропрацьовані. Ну, коротше, мені сподобалось. На рахунок ароматів, що можу сказати, жіночий аромат мені сподобався більше. І хоча я не дуже то любитель цієї лінійки La Belle, для мене вони, ну, от занадто такі шероховато солодкі, дуже ванільно-карамельно-фруктові. І так, це не просто якась гурманіка солодка, це квітково-фруктовий, дуже солодкий парфюм. Але тим не менше, тут мені була цікава певна якась фруктова нота, одразу я не могла зрозуміти, що це. А потім я вже зрозуміла, що мені це нагадує, персик або абрикос, досить такий красивий, ніби той натуральний з одного боку, але з другого боку парфюмерний. І навіть якусь я пудровість тут гарно відчуваю. І коли я подивилася піраміду, я зрозуміла, чим це точно вже для мене пахне. Це абрикос в перших нотах, в середніх нотах магнолія, жасмин і османтус. Саме цей османтус дає мені ось ту таку шероховату, дуже приємну ніжну пудровість. І далі ваніль, ветівер, пачулі. Не знаю, що там буде далі. Наразі це якраз ваніль в поєднанні з жасмином, османтусом і абрикосами. Дуже симпатичний аромат, до речі.
Зараз він уже не такий солодкий. На початку більше було такої виразної, смачної, досить солодкої фруктовості. Непогано вийшло. Не завжди мені абрикос подобається в парфюмах, деколи він кислить і в нього, від нього може бути навіть оскомина. Тут красиво все вийшло, в принципі, аромат можу похвалити. Що про чоловічий аромат можу сказати, він мені не сподобався. Він мені одразу нагадав попередню версію двадцять четвертого року, яка мені, до речі, зайшла. Там у нас досить популярний зараз напрямок, це інжир, кокос, якийсь імбир, акватичне звучання, озонове звучання. Ну, приємний для мене був аромат, такий солоний сандальчик там. І коли я нюхнула цей аромат, я зрозуміла, що вони мають спільне якесь Д Н К. Тобто тут також є дещо зелене, тут також повіває солоненьким сандалом. А тут є цитруси, тут є озоновість і тут є водянистість, акватичність в тому ароматі. Але для мене він не цікавий. Він мені нагадує навіть якісь аромати чоловічі минулих років. Тобто він не звучить для мене зараз актуально, якось модно. Ну, непоганий аромат, але для мене абсолютно нічого в ньому цікавого. Така підсолена, класична акватика з цитрусами, дещо з зеленню і трошки з солоненьким сандалом. Хоча сандала тут в піраміді немає, але є певна огіркова солонуватість, маринадик такий легенький, який ріднить його з попереднім парфюмом. А кумкват лимон на перших нотах, в середніх нотах лист фіалки герані, в базі кашмиран, бебетонка, пачулі. Чесно кажучи, окрім цитрусів і листа фіалки, та піраміда мені абсолютно ні про що більше не говорить. Ніяких пачулі я тут і бобетонка я тут не чую. Ну, такий аромат, який мене не зачепив абсолютно. Так, цього разу мені захотілося спробувати два аромати від Issey Miyake з їх класичної лінійки L'Eau d'Issey Pour Femme, про півонію і про троянду в такому досить насиченому рожевому флаконі і в ніжно-персиковому флаконі. От якийсь мені хочеться флакончик з цієї лінійки собі прикупити. Що я не пробую, все, в принципі, симпатичне, в тому числі і класична версія. Почнемо ми з версії про півонію. Це у нас дві тисячі двадцять третій рік. І, можливо, я вже пробувала їх колись, можливо, ні, просто не пам'ятаю. І коли я його понюхала з корочка, так, коли відкрила цей аромат, мені захотілося його нанести на блотер. О, щось таке мені зараз би хотілося би поносити. Значить, тут у нас нескладна піраміда, півонія, груша, малина і сандал – це всі, всі ноти, що є в цьому парфюмі, і тут їх досить добре чути. Півонія тут не чистокровна, прям, знаєте, така от сто відсотків ви нюхаєте, півонія, така прям по паспорту півонія. Вона тут в поєднанні з фруктовістю яку я не змогла одразу ідентифікувати, і ту фруктовість тут дає малина плюс груша. Класно це разом якось так обіграно, цікаво звучить парфюм, досить насичено, це не легка така ледь помітна композиція, дуже делікатна. Ні, він досить насичений, досить такий щільний, дещо він пудровий навіть, такий шероховатий. В базі тут сандал. Сандал дає ось цієї шероховатості, деревної такої красивої підложки, щільності звучання, але не дає в цьому випадку гірковості. Лише з соленого, що я тут відчуваю, просто солонуватість або просто сіль. Дещо підсолений аромат, дещо підсолена акватика в стилі Issey Miyake L'Eau d'Issey. Тобто тут відчувається Д Н К цієї лінійки, цього бренда. Класний аромат, я би його носила, подивлюся, може колись буде класна ціна, можливо, собі його і прикуплю. Наступний аромат версія з трояндою. Також мені сподобалася ця троянда. Я одразу зрозуміла, що тут є троянда, але тут були цікаві, якісь приємні для мене компоненти. Тобто вона також цікаво замішана, ця троянда, з якимись фруктовими, можливо, зеленими нотами. Що у нас тут в піраміді? Значить, також є малина і груша. От, будь ласка, дуже класно вони ту малину і грушу обігрують. Перед тим була півонія, тепер троянда, аромати між собою не подібні. Деколи півонія дуже нагадує троянду і навпаки, але тут вони абсолютно різні, але обидва дуже цікаві. Тут ця троянда, вона насичена, але вона фруктова. Деколи троянда сама по собі пахне фруктово, але тут є все ж таки та малина, яка відчувається, та груша, яка тут відчувається. Також тут є рожевий перець, от по піраміді читаю вам. В середніх нотах, окрім тої троянди, є османтус, і він дає таку дуже приємну шероховатість, навіть деяку персиковість і абрикосовість тій троянді. В базі кашемірове дерево, там у нас був сандал в попередньому ароматі, амбра і пачулі. Пачулі ще до сих пір не почула жодного навіть легесенького відтінка, можливо, і амбра, але він для мене більш такий шершаво-шерохуватий аромат, пухнастий такий парфюм, не гладкий такий, як амбра, знаєте, деколи буває, а саме шероховатий має таку текстуру. Класний, мені також сподобався, попадеться десь мені по хорошій ціні, я би от щось собі з тих парфюмчиків в колекцію прикупила, можливо, навіть не один. Ще раз я спробувала аромат від Cartier Luxuriance з їх лінійки річок Les Rivières de Cartier, там у нас три аромата. Знаю я всі три, але в першу чергу колись на сліпих затестах я спробувала цей Luxuriance, зелений флакончик, він мені дуже сподобався, але кругом були на нього дорогезні ціни, і я почала збирати ту колекцію саме з помаранчевого флакончика, Insouciance він називається. Аромат теж дуже класний, про тропічні такі літні фрукти, дуже комфортний аромат навіть в спеку, ну просто обалденний в стилі Cartier, дорого багато, як то кажуть, тобто пропрацьовані всі деталі, дороге, гарне звучання на тему фруктів. І тут у нас аромат про зелень. Також, знаєте, зелень доведена до досконалості. Я би так назвала цю зелень, бо взагалі-то деколи зелені аромати мене дуже сильно можуть придушувати, вони можуть звучати дуже прямолінійно, прям так в лоб, як то кажуть. Зелень і зелень. Тут та зелень якась дуже така округла, обтікаєма, дуже-дуже приємна. І також я тут відчуваю певну якусь от фруктовість або цитрусовість, але якусь таку дуже легку в тому парфюмі. Що у нас тут в нотах? Значить, в нотах у нас тут піраміди навіть немає, є просто ноти, зелені ноти, папороть, герань, розмарин, мастикове дерево, дуб, фісташки. Коротше, обалденна красива зелень, така соковита, яскрава, дуже виразна, знаєте, аромат, який чіпляє. Прекрасний зелений парфюм, який би я зараз собі, ну, з великим задоволенням купила. Буду шукати його по хорошій ціні, але то, знаєте, я трошки притормозила. Купила собі той Insouciance, думаю, от в них трішечки чимось між собою, ну, є спільне щось між тими ароматами. Напевно, тим і обмежуся. Ні, цей зелений мені потрібен. Дуже красивий аромат. Про нього, до речі, я не раз уже бачила у різноманітних парфюмерних блогерів відгуки, дуже позитивні, всі його хвалять, він практично всім подобається. Єдине, що от невеликий недолік того, тої лінійки, те, що це ніби як одеколончики такі, він, цей аромат, не знаю, наскільки він не стійкий, але Insouciance не дуже то стійкий і хотілося б більшої стійкості. А так, ну, композиції просто дуже-дуже красивенні у всіх трьох парфюмів. Так, ну і по Cartier, що хотіла би ще сказати. Цього разу я спробувала туалетну воду Пантери від Cartier, яку я ніколи не пробувала, не звертала на неї увагу. В мене є парфюмерна вода, дуже давно в колекції. Обожнюю цей аромат, один з найулюбленіших парфюмів моєї парфюмерної колекції. І тут я підношу до носа туалетну воду, і в мене ось такі очі, наскільки класно звучить цей аромат, наскільки він іскристий, дзвінкий, позитивний, більш така легка, можливо, навіть більше шлейфова версія парфюмерної води, більш така дзвінка, знаєте, вона ніби дзвенить, переливається. Який красивий аромат. Зараз він уже залишився дуже знайомою базою, але не такою масивною, насиченою, як, як в парфюмерній воді. Більш така вона розмита ніби, але дуже впізнається Д Н К Пантери від Cartier. Ну, це та сама Cartier Пантера, але більш легкий і делікатний а, варіант. Дуже класно звучить, ну просто обалденний, обалденний. Хочу цей парфюм, буду шукати гарну ціну. Ну і версія Le Parfum, з ним я знайома давно, з тих пір, як він вийшов. Мені моя парфюмерна подруга зробила відливант, я його носила, розношувала, у мене трішечки навіть ще є. І на той аромат я декілька разів от наносила на себе і одразу компліменти на той парфюм. Він обалденно звучить. Там більш згущена, не така шлейфова, як от туалетна, як парфюмерна вода, але вона розкішно просто пахне. Коротше, безподобні ті аромати, ті пантерки, вони мені всі потрібні в колекції, так що починаю збирати всіх пантерок в свою парфюмерну колекцію. Далі, що я спробувала, це аромат від Givenchy Eau Demoiselle, аромат, який зняли з виробництва, на жаль. Флакончик там був дуже гарний, такий трохи ретро-вінтажний, вигляд такий аристократичний, елегантний флакон, а такий самий був і аромат. Аромат про троянду, аромат про дещо одеколонисту троянду, таку трохи водянисту, трохи зелену з цитрусами. А такий повітряний, делікатний аромат, дуже нестійкий, на жаль, через те, хоч я і мріяла про той аромат, але все ж таки я його собі так і не купила і вирішила спробувати нову версію, можливо, вона більш стійка. Виявилося, що вона така сама, бо на шкірі і на одязі я взагалі вже ніде не чую і залишка того парфюма. Красива троянда, але я якось по-інакшому його колись сприймала. Він для мене був якимось дуже незвичним, дуже оригінально звучащим трояндовим ароматом, з певною терпчинкою, з деяким одеколонисто-шипровим відтінком, тобто дуже строга така, елегантна, красива, незвична троянда. Зараз весь шарм і очарування чомусь для мене щезло, і ця версія мене якось не зачарувала. Я в ній відчула знайоме звучання такої прозорої, легкої цитрусової, дуже приємної, якісної троянди, але купляти вже собі цей аромат я, напевно, не буду. А чому я тоді його собі не купила? Шкодую, звичайно, бо тоді та версія була для мене якась, ну, дуже особлива, але в ньому зовсім не було стійкості. Він так швидко з мене злітав, мені це тоді, пам'ятаю, дуже не сподобалось, і я відклала покупку. Цього разу ні стійкості немає, в принципі, на мені, і тепер він мене настільки не чіпляє. Новий для мене абсолютно бренд, от як він називається. Але ароматики такі симпатичні. Це у нас Cotton Flowers Iris Aldehydes, якщо я правильно прочитала. Ірис такий абсолютно не солодкий, трохи бархатистий, легко пудровий, з відчуттям легкої чистоти. Тут у нас що? Linden Blossom, Геліотроп, Так, нюхаємо. Лінден — це у нас липа. Дійсно пахне липою. І липа така свіженька. Геліотропу поки що не чую, можливо, на шкірі буде ця пудровість. Так, це у нас Sandalwood і Violet Tonka Bean. Ну, практично вся піраміда розписана. Sandalwood чую, огірковості мало. Violet ще не почула, можливо, якась певна квітковість є. І Tonka Bean легесеньку таку солодиночку додає, симпатичний аромат. Так, це у нас Бігарат Бергамот. Ну-ка. Класний, до речі, кисленький, свіжий, але нічого для мене примічательного, щоб, от, наприклад, колись купити собі. Що це в нас таке? Cedarwood, тобто кедрове дерево, шкіра і табак. Табак, tobacco. Класний, знаєте, оцей гарний. Шкіра зовсім легесенька, в основному акцент на дереві, ну, принаймні те, що я чую з ковпачка. Симпатичний також аромат. Так, ветивер, Oud Amber. Пробуємо. Гарний ветивер. Такий теплий ветивер, скажімо так, солодкуватий. Ну і уд легенький, майже не чути, на основі амбри. Симпатичний аромат також.
Ну що ж, на цьому все. Буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, вам сподобалося і було зі мною цікаво. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно тих ароматів. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Побачимося з вами в наступній частині відео про парфюмерні затести в Duty Free. Всіх міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Бережіть себе. Па-па!